Пане Анді питає, чи варто та чим заповнювати простір, який утворюється після висихання стяжки між стяжкою та демпферною стрічкою. Шпаклювання стін Ц П С його не перекриває. Тепла підлога, фінішне оздоблення стін та підлоги, керам-плитка. Ну, ніхто ніколи нічим не перекриває. Я вам поясню чому, тому що ніякої проблеми там немає. Значить, у нас є відео, де я розповідаю послідовність виконання робіт. Я звертаю увагу на те, що ми спочатку з вами штукатуримо стіни, а потім ми ставимо демпферну стрічку і набираємо весь пирожок. Тобто у нас може бути утеплювач, стяжка, фінішне оздоблення. Бачите? Фінішне оздоблення, воно заподліцо з демпферною стрічкою. І коли мене питають, а що раніше, штукатурка чи стяжки, відповідь завжди одна. Спочатку штукатурка, потім стяжка. Ніяк інакше. По-перше, стяжка довго сохне з добавками, і бігати по, по неї, робити штукатурку, ви її вб'єте. Тому спочатку робляться роботи, що зверху, потім ті, що знизу, по котрим ви ходите, бо по повітрю літати ви не зможете. Наступне, звісно, що стяжка, вона висихається, і ось тут може утворюватися мікротріщина. А в чому проблема, що вона утворилася? Справа у тому, що коли ви зробили фінішне покриття і закриваєте це класичним е, якимось там плінтусом, це примикання, то нічого существенного туди потрапляти не буде. Справа у тому, що спінений поліетилен, із котрого робиться демпфіруюча стрічка, він має можливість розширення, тобто він під навантаженням зжимається, а потім розширяється. І як такової пустоти там не буде. От саме за рахунок того, що якщо навіть на початку щось туди потрапить, і потім воно буде, буде в спінений поліетилен в зжатому стані, нічого більше туди не потрапить. Звісно, що е, був у нас період а-ля скритий плінтус, а-ля утоплений плінтус, але по суті, друзі, це нічого не міняє. Різниця лише в тому, що якщо ви спочатку робите стяжку, а потім штукатурите або залишаєте штрабу під скритий плінтус, але різниця у вас от вузол вирішується так само. Тобто все одно демпфіруюча стрічка повинна бути, і елемент, котрий ви сюди будете ставити, повинен бути присутній і це перекривати, якщо ви хочете. Але ви знаєте, все частіше і частіше вже ми можемо зустріти, що незадоволені люди тим, коли роблять от, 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 от таке от примикання, що тут бруд, котрий туди потрапляє, неможливо не вичистити, нормально не помити, нічого зробити. Плюс забруднюється нижня частина стіни, і, і яке б там ізносостійке оздоблення не було, але якщо його постійно мити і терти, ну це видно. Тому кому, кому як, але мені більше подобається класика, коли є плінтус. Його можна зняти, перемонтувати, він е, ударостійкий, маркостійкий і так далі.
Тому що у мене функціональність на першому місці.